Алло, у мене одне питання. А ви коли робили ось такі кольори бальзамів олійок для губ, ви думали, ними хтось буде фарбувати губи, чи це жарт? М? Дівчата, але я спробувала, і я просто в шоці. Ви тільки подивіться на це. Це шикарно. Тут ще 4 відтінки. Дівчата, показую перший. Це Chocolate Brown. Він мені так подобається. Це неймовірно, це найпопулярніший honey колір 2025 року. Боже, фантастичний на губах. Хотіла сказати, куштуємо, але фарбуємо другий відтінок, називається він Cherry Jam. Боже, якщо перший пахне шоколадом, то цей реально пахне вишневим таким морозивом. Подивіться, який теж дуже гарний на губах. Так, у мене це кава крем. Боже, як він пахне! Боже, як він пахне! Він реально пахне кавою. І колір, боже, такий фантастичний, дівчата. Мені здається, ці кольори будуть іти всім. Подивіться, як гарно. Реально здуріти можна, але мені здається, що я всі 4 відтінки собі вже залишаю. Це у нас, до речі, Juicy Grape і дуже гарний з легким фіолетовим підтоном. Коротше, що я роблю? Я роблю отак всі разом і забираю собі.